Друзі, всім привіт! Тим, хто вперше на цьому YouTube-каналі, обов'язково натисніть на підпис. Що, якщо я вам скажу, що до повномасштабного враження Російської Федерації у нас були розроблені свої ракети? Аналоги таких ракет, як «Атакамс», «Таурус» та «Хаймарс». Та сама українська розробка ракета «Нептун» – це аналог ракет «Атакамс» і «Таурус». Ракету «Нептун» вразила крейсер «Москва». А наша ракета «Вільха» – це та сама ракета «Хаймарс». Тільки Аль-ХМ має дальність польоту набагато більше, ніж у «Хаймарса». Той самий «Сапсан», який розробили українські інженери, це аналог «Іскандера», яким Росія б'є по наших містах. А тепер, друзі, подумайте, який був би результат 24 лютого 2022 року, якби в нас в арсеналі було б хоча б 225 таких ракет. Знову, збір на зарядну станцію для операторів дронів очікує на краще. На зараз маємо 23 тисячі гривень з 36 тисяч. Чому треба донатити на ЗСУ? Пояснювати, думаю, не потрібно. Ми вас ніколи не підводили з 17-го року. Зараз збір не на сотні тисяч гривень, а всього на 36. Не на автомобілі, ні щось дорогезне. Сподіваюсь на вашу підтримку, якої зараз нам дуже не вистачає. Звичайно, лайк, комент, підписка на канал – це теж маленька, але допомога. Також долучайтесь на Patreon. Це неабияка підтримка блогеру. 40 гривень на місяць – це копійки, зато багато інформації вам та блогеру допомога. Основна робота ведеться у Facebook-групах каналу. Там ще більше активності, новин та інсайдів, відео щоденно. Теж долучайтесь та запрошуйте друзів. Всі посилання у шапці та під відео. І взагалі, чи наважився Путін напасти на Україну? Якби у нас був набір таких ракет, ми б рознесли просто на шматки весь флот Російської Федерації. Кримський міст був би знищений у нуль у перші години. У цьому розслідуванні, друзі, я вам докладно на фактах розповім, як із 2019 року Зеленський із Єрмаків знищували всі ракетні програми нашої країни. Це розслідування ляже до кримінального вироку. І ми разом з вами, друзі, так само подаватимемо заяву на злочин про державну зраду. В одному з інтерв'ю «Української правди» спікер повітряних сил полковник Юрій Ігнат заявив, що за наявності в Україні достатньої кількості ракетних комплексів «Грім-2 Сапсан» Російська Федерація взагалі могла не набратися сміливості окупувати українські території. Слухайте, коли у нас може з'явитися список ракет? Що можна так сказати? Ракетний перелік? Жаль, що ми не створили його раніше.
Ми возили парадами «Грім-2 Сапсан». Це той список, яким можна було вколоти, можливо, навіть не потрібно було дістати і замахуватися з ним. Тому що якби в Україні була достатня кількість оперативно-тактичних комплексів «Грім-2» чи «Сапсан», ну не знаю, Росія мала б намір окупувати Крим та інші території. Тому що протитактичний комплекс, здатний стріляти на 300 та 500 кілометрів, міг би просто рознести їхні аеродроми та вдарити по військах. Тепер поговоримо про те, хто ж таки Україні завадив отримати таку кількість ракет «Грім-2 Сапсан», щоб зупинити в майбутньому агресію Російської Федерації. 11 лютого 2020 року головою Офісу президента стає Андрій Єрмак. І буквально через тиждень, 18 лютого 2020 року, РНБО видає указ про основні показники державного оборонного замовлення на 2020, 2021 та 2022 роки. Це програма освоєння виробництва боєприпасів, яка була підписана у 2017 році. Результат ми мали отримати вже в 2021 році. Але щойно Зеленський став президентом у 2019 році, програму було зупинено. А 2021 року перенесено нібито на 2024 рік і повністю знищено. Ось так, друзі, і проводилася повна демілітаризація на користь Путіна. Туди заводилися свої люди, спочатку переносилися ці програми, а потім взагалі закривалися. Друзі, та увага, під цими документами стоїть підпис президента Зеленського. Друзі, ми всі чудово пам'ятаємо ракету «Нептун», ту саму, що потопила крейсер до Москви. Так от зачитаю рішення РНБО за 2021 рік. Рішенням РНБО України від 11 березня 2021 року, введеного в дію указом президента України від 30 березня 2021 року, визначено забезпечити закупівлю виробів «Нептун», забезпечити підготовку виробництва виробів «Нептун». І ось 18 квітня, за 3 тижні, ми, напевно, можемо подумати, нарешті президент Зеленський зрозумів, що треба продовжувати виробляти наші ракети. І ось заява головного конструктора ракет «Нептун» та «Вільха». Олег Коростильов, 18 квітня 2021 року, генеральний конструктор ракет «Нептун» та «Вільха».
За планом, те, що я підписав договір з Міністерством оборони, у нас перший квартал наступного року здача в цілому. Звичайно, частину техніки ми, очевидно, намагатимемося зробити до 30-річчя незалежності України. Частина техніки виготовлятиметься в міру просування за графіком, який затверджений і узгоджений. Тому ми маємо чекати на нього. Ми очікуємо на авансування цієї роботи, тому що ми отримали досить мало відсотків для того, щоб її закінчити. І, звичайно, я, наскільки знаю, і президент, і уряд це питання вирішували і вирішили. Нам треба лише отримати гроші та продовжувати рухатися. Тобто, справді, «Нептун» виготовляється. Це 10 місяців до повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. Жоден дивізіон не збудовано, більше того, жоден не профінансований повністю. Фінальні випробування «Нептуна» завершились 17 червня 2020 року. Якщо взяти відрізок від 17 червня 2020 року до 24 лютого 2022 року, це 19 місяців. За цей час можна було збудувати два дивізіони. Один стояв би на Азовському морі, другий стояв би на Чорному морі. І повністю розніс би весь флот Російської Федерації. Це не призвело до десятків тисяч загиблих цивільного населення. Це призвело б до того, щоб нам вдалося зберегти тисячі життів українських солдатів. Тисячі життів. Але через рішення Зеленського та Єрмака ми цього не отримали. Ще одна цитата генерального конструктора Коростильова за 6 місяців до повномасштабного вторгнення. Прошу долучатися до мого нового українського проекту мультиплікаційного каналу «Жрун».
У кожного українця живе.
Це добрий мульт з нестандартним сюжетом. Коли канал розвинеться, буде з його монетизації допомагати на ЗСУ суттєво, а не так, як зараз, по 500 гривень за сутки. Я навіть монетизовувати цей канал взагалі не тороплюсь. $100 за 4 місяці – це взагалі що? Та якщо щось не так скажеш, вирубають взагалі. Все це проходили, дякую. Подивитися мультик та підніміть собі настрій. З вас підписка, коментар та лайк на каналі. У описі все, а ще перешліть друзям обов'язково. Наскільки готові тримати оборону у разі повномасштабного вторгнення? Рівень забезпеченості, на жаль, низький. Має бути більше ракет, більше комплексів для того, щоб закрити наші кордони з Російською Федерацією. Для цього потрібне державне замовлення. Він є, але на недостатньому рівні. Наприклад, військові пишуть, що їм потрібно 2000 ракет, а ми їм забезпечуємо лише 600 чи 800 через брак фінансування. Через зрив Зеленським та його кротами ракетної програми наші морпіхи на острові Зміїний були змушені загрожувати крейсеру «Москва» із середнім пальцем та посилати їх на три літери, а не рознести в ті ж перші дні нафіг весь цей флот Російської Федерації.
Один дивізіон берегового комплексу «Нептун» здатний за один раз випустити 24 ракети. Після перезарядки ще вистачить ракет на два такі пуски. Ви ж розумієте, що першого дня, коли Росія напала на Україну, можна було Кримський міст повністю рознести в пух і прах, якби цей комплекс стояв на озброєнні. Але цього не сталося. А чи не сталося чому? Нагадаю вам, друзі, цитату нашого видатного лідера, який казав, що ми могли б посилити армію, але ми не зможемо тоді будувати дороги. Перекладаючи це людською мовою, він не зміг би отримувати відкати на свої офшори. І начхати він хотів на свою країну. У перший місяць повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, звісно, виліз головний кріт країни Андрій Єрмак і вирішив сказати таке – звинуватити у всьому НАТО. Так ось, зацитую його. «Війну не виграти без наступальних озброєнь, без ракет середньої дальності, які можуть бути засобом стримування. Проте нам цього не дають, як і не дають винищувачів. Нас не хочуть бачити у НАТО». Щоб ви розуміли, ми з вами неодноразово говорили, як влада Зеленського намагається зіткнути українців із західним світом. Мовляв, Захід у всьому винен, НАТО у всьому винні, ЄС винні у всьому. А насправді вони систематично знищували військово-промисловий комплекс України. Вони систематично знищували економіку нашої країни, пакуючи свої срані офшори. Ракетна система «Вільха», «Вільха-М», М1, М2 мала стати головною вогневою міццю Збройних сил України. Ви чудово пам'ятаєте, як у 2022 році змінився перебіг бойових дій, коли нам наші західні партнери надали «Хаймарс». Спочатку з короткою дією до 70 кілометрів, а потім довшою. Так ось ці ракети є аналогом «Хаймарса». І хто їх знищив? Звісно, Зеленський із Єрмаком. Ви тільки послухайте, що каже головний конструктор цих ракет. Інтерес замовника з погляду прискорення закупівлі зразків озброєння типу «Вільха» та «Вільха-М». Він зараз обмежується фінансовими ресурсами, або він зараз спирається, зокрема, скажімо так, шукає якусь політичну підтримку, щоб процес був прискорений. Щоб війська якнайшвидше отримали максимальну кількість «Вільх» та «Вільха-М». Я вам скажу дуже просто, що політична підтримка якраз і полягає у плануванні фінансових коштів. Тобто є фінансові кошти, ми беремо і робимо. Але я ваше питання трішки перефразую і скажу, що наші виробничі можливості поки що фінансування не покриває. Тобто ми можемо робити втричі більше, ніж чотири більше, ніж ми зробили за попереднім замовленням, тобто виготовили. Тобто нас зараз обмежують лише фінансування. Готовий серійний виріб ніхто не профінансував.
І скрізь стоїть підпис Зеленського, друзі. За 5 місяців до повномасштабного вторгнення головний конструктор КБ «Луч» сказав таке. Цього року виготовлено 100, торік виготовлено 100. За 3 роки ми виготовили 200 ракет. Щоб ви розуміли, наскільки це мізерно мало, елементарно ракети GMLRS ми випускаємо близько 2000 щомісяця. Тисячі ракет ми випускаємо щомісяця противником. Тому 200 ракет – це просто крапля у морі. І це все відбувається, друзі, тут і зараз. Це все було підготовлене зливання нашої країни в руки Путіну. Із записів Кулініча Севковича ми дізналися, що у 2019 році вони будували свою конструкцію на РНБО. І 2020 року ця конструкція дала свої плоди. Павлоградський хімічний завод зупинено фінансування виробника палива для українських ракет. Звільнено майже весь персонал заводу. Наразі цитата директора цього заводу. ПХЗ зараз у критичному стані. З початку року ми не отримуємо фінансування. У держоборонзамовленні за 2020 рік на нас та реалізацію програм підприємств грошей досі не передбачено. Фінансування заводу зупинено. Ми були змушені звільнити з початку року 687 робітників. Якщо гроші не надійдуть найближчим часом, звільнимо ще 190. Питання, навіщо і скільки коштуватиме державі поновлення виробництва. Ось що цей же директор заводу заявив 2020 року. Україна поки що налагодила серійне виробництво лише одного типу ракет дальньої дії – «Вільха». Випущено першу партію на замовлення 2019 року. Але треба продовжувати роботу. Що стосується нового широкомасштабного наступу російських агресій, з допомогою «Вільхи» ми отримуємо кошти стримування. Путін довго думатиме, чи варто йому знову атакувати Україну та обстрілювати наші міста, як це робили росіяни у 2014-2015 роках. Знаючи, що удари «Вільхою» можуть бути завдані і об'єктами критичної інфраструктури Росії, на зразок того ж Кам'янського. А якщо «Вільхи» у військах не буде, то чим ми битимемо по тилах супротивника? Звичайно ж, друзі, слова директора заводу в Офісі президента чудово почули і Єрмак, і Зеленський. І в 2021 році РНБО ухвалило таке: перенести термін виконання ракетних розробок на 2031 рік. Третє питання, заявив Аданілов, розглядається в режимі таємно і стосувався розвитку ракетного озброєння до 2031 року. Витрати на цю програму до 2031 року становитимуть понад 200 мільярдів гривень.
Це всі гарні слова були, щоб громадськість не обурювала, що ми зупинили розробку наших ракетних програм. Мовляв, за 10 років 200 мільярдів гривень дамо. А зараз нам треба дороги зводити, туди всі гроші віддавати. Ви уявляєте, які зрадники і досі керують нашою країною, які повністю знищили наш ракетний потенціал. А тепер, друзі, ми повернемось до ракетних комплексів «Грім-2», про які говорив спікер повітряних сил Гнат, про те, що якби у нас вони були, Росія не наважилася б нападати на Україну. Так ось, ця програма була ще 2013 року, за Януковича. Але тоді міністр оборони Януковича Лебедєв зупинив цю програму за калькою. Як це зробив Зелений з Єрмаком? Мовляв, треба перевірити фінансування, треба в усьому розібратись. Потім повернемось до цього. Я поховав розробку цих ракет. 2015 року нам вдалося відновити виробництво цих ракет. І увага, 2019 року було виготовлено 12 двигунів для повного випробування цих ракет. Було запущено 19 нових технологічних ліній, навчений персонал. Зібрано перші 12 двигунів для проведення всього комплексу випробувань, як заводам і всіма підприємствами-партнерами з кооперації. Сьогодні є багатофункціональний високоточний оперативно-тактичний комплекс «Грім» з дальністю стрілянини до 300 кілометрів у експортному варіанті і до 500 кілометрів для Збройних сил України, із перспективою нарощування до 1500 кілометрів. Готовий до льотних випробувань, навчання військових та реалізації державного оборонного замовлення. Тепер слідкуйте за руками. Жодної магії. 2019 рік. Павлоградський хімічний завод нагадує владу про те, що 12 двигунів готові до випробування. Вже президент Зеленський. Більшість вибралося. І, звичайно, кого призначає в УКР «Оборонпром» головного крота Російської Федерації Андрія Єрмака. І рівно через рік, 8 грудня 2020 року, тоді ще заступник міністра оборони Таран Міранюк. А Міранюка ви чудово пам'ятаєте за ДП «Прогрес» державному підприємству, який кинув армію на мільярди гривень та не поставив туди снаряди. І вивів усі ці гроші. Зрештою, ні грошей, ні снарядів. Це все, друзі, люди Єрмака. Усі його люди. Миронюк тоді заявив про те, що випробування ракетного комплексу «Нептун» готове на 80%. Це 8 грудня 2020 року. Минає рік, міністр Таран заявляє, що проект «Нептун-Сапсан» ракетного комплексу готовий майже на 80%. Урочисто заявляє.
І 2022 року нам усім заявляють, що невідомо, що з ракетами «Нептун» та «Сапсан». Як ми бачимо, кріт ФСБ Андрій Єрмак чудово впорався з поставленим йому завданням. А у 2023 році міністр оборони Резніков сказав, що він оптимістично дивиться на цю програму ракетних комплексів «Гром» та «Гром-Сапсан». Оптимістично, бачите, він дивиться. 4 роки нас усіх із вами водили за ніс, розповідаючи про те, що є ця ракетна програма. А в результаті, коли почалося повномасштабне вторгнення, ракет не було. Елементарний приклад, друзі. Ключові ракетні комплекси, що їх виробляє Російська Федерація, знаходяться на території Кам'янсько-Шахтинському. Це за 15 кілометрів від кордону Луганської області. Там виробляє Російська Федерація такі комплекси, як Тополь, Ярс, Булава. Отож, якби у нас був на озброєнні Грім-2, ми просто за одну годину рознесли б весь потенціал Російської Федерації в ракетобудування. Рознесли б у нуль. Але хтось упродовж 2019 року по 2022 рік систематично знищував наш весь ракетний потенціал. І ви чудово знаєте ці імена. Це Зеленський, Єрмак, Татаров та інші члени цього ОЗУ. Друзі, якби у нас на озброєнні було кілька сотень цих ракет, потенційно вторгнення Російської Федерації могло б і не бути. Саме це тоді побачив 2020 року заступник голови РНБО Сергій Кривоніс. Генерал Кривоніс сказав таке. Прийняття державного оборонного замовлення на 2020 рік у такому вигляді, як його запропонували, призведе до зриву ключових оборонних програм та ініціатив. А надалі може загрожувати ослабленням обороноздатності держави замість нарощування. І особливу увагу, друзі, він звернув на розвиток ракетної програми. Я зацитую. Її розвиток непокоїть не лише мене, військових, а ще багатьох свідомих українців. Також вона цікавить і росіян, бо наша ракетна програма – наш щит. Ми за розвиток програми, а не за згортання. Для них наші ракети як кістка у горлі. Протягом попередніх років ракетна програма була пріоритетом. Сьогодні я цього не почув. Друзі, як Зеленський із Єрмаком віддячили генералу Кривоносу? Його звільнили. Так само, як і звільнили Бурбу за спецоперацію з вагнерівців, яку зірвав Зеленський з Єрмаком. Так само, як і це вчинили абсолютно з іншими генералами. Генерал Марченко так само. Вони просто позбавлялися українських патріотів.
Це була систематична програма прибрати всіх, хто заважає Зеленському з Єрмаком, роззброїти нашу армію, забрати просто так убогу країну, вивести ці гроші на офшори і потім виїхати з цієї країни. Ось яка була головна стратегія Зеленського. Тому всі, хто хоч якось боровся з цією системою, хоч якось виводив їх на чисту воду, хоч якось розумів, що таке патріотизм, їхній нафіг викидали одразу, миттєво. Під усіма цими ключовими рішеннями стоїть підпис Володимира Зеленського. І це говорити про одне, що він особисто буде відповідати за всі ці рішення. Ви не задавалися питанням, як у нашої країни є величезний потенціал, технічний, розумовий потенціал. Як ми за 2 роки не змогли розпочати розробку наших ракет? Як це було до приходу Зеленського? А відповідь проста. Тому що досі при владі перебувають відверті агенти Кремля, які зацікавлені в тому, щоб Україна не стала сильною та не здобула победу на полі бою. Ще один важливий факт, який підтверджує, що при владі зараз перебувають повні предачі. До приходу Зеленського в 2019 році Україна підписала договір із турецькою стороною про виробництво ракет середньої, малої та високої дальності. Так, коли президентом став Зеленський, міністром оборони став Таран, він розірвав цей договір. Друзі, зараз час, чудово ви розумієте, зараз час збирати каміння. Але після війни, друзі, ми зобов'язані діяти для того, щоб зберегти залишки нашої країни, цю зруйновану економіку, яку по собі залишить Зеленського. І це все каміння, яке зараз час збирати, настане день, коли ми просто це відро з камінням, ми просто одягнемо на голову цим ублюдкам. Слава Україні! Підтримуйте ЗСУ, це єдине, що тримає Україну. Підписуйтесь на канал та скрізь. До вашого відома на Патреоні у десятки раз більше новин, більше інсайдерської інформації, більше відео та фото. Долучаючись туди, ви даєте шанс існування українському ресурсу. Тому як канал не монетизується, підписка від 40 гривень на місяць.